Звітні змагання за рангом і статусом безсумнівно значно поступалися попередньому традиційному турніру пам'яті Ігоря Петренка, що відбувся місяць тому під дахом цієї ж зали, і чемпіонату України серед спортсменів з вадами слуху, який нещодавно фінішував у Запоріжжі, і де два вихованці тренера нашого міста Павла Пшенічнікова, Іван Жадан і Марія Ліванович завоювали золоті нагороди. Зрештою, нинішній турнір зібрав доволі представницький склад учасників кількістю близько двохсот п'ятдесяти, які представляли вісім міст регіону. Високим був і рівень підготовки тхеквондістів, адже на даянги виходили практично усі перші номери збірної області, що красномовно свідчить не тільки про наявність чіткого плану календаря з проведення змагань, але й суворого його дотримання та виконання.
Мы достаточно часто и много проводим разных соревнований. То, что у нас выступает такое количество людей, показывает, что вид спорта развивается. Есть желающие, вот, под- энтузиасты, которые поддерживают его. Ну, спасибо управлению спорта за то, что он поддерживает. Хотим подвести, скажем, итоги первой декады нашего года и готовимся к следующим соревнованиям.
Наступним таким турніром на початку квітня стане Кубок області. З метою подальшої популяризації та розбудови цього виду спорту в регіоні федерація прийняла рішення провести змагання у Першотравенську. Далі, наприкінці квітня в Одесі, відбудеться чемпіонат України серед кадетів. Що стосується підсумків звітного обласного, що фінішував на даянгах спортивної зали стадіону «Метеор», то в ході нього було розіграно п'ятдесят комплектів нагород у гарній низці вікових і вагових категорій. Як свідчать протоколи, в індивідуальному заліку обійшлося без сенсацій і несподіванок. Лідери підтвердили своє реноме найсильніших. Зрештою, подібне мало місце і в командному, де перемогу святкували вихованці комунального закладу міської дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міськради. На другому місці спортсмени четвертої Д Ю С Ш міста Кам'янське. Замкнув трійку призерів інший представник обласного центру спортивний клуб «Барс».